Корона знову наступає, нові карантинні обмеження. Більше води, більше врожаю – одинадцять мільйонів рублів на розвиток меліоративного комплексу. вісімнадцять років на шляху допомоги Дубосарський Лайонс Клуб отримав сертифікат Міжнародної асоціації. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Pridnestrovie посилює карантинні обмеження. Вони почнуть діяти вже найближчими днями. Таке рішення оперштабу. Причина одна і серйозна – стрімке короназростання. Вірус набирає нової сили. У зоні ризику кожен. Головне завдання – не допустити ковід-колапсу і стабілізувати ситуацію. Саме тому карантин, можливо, продовжать до п'ятнадцятого травня. Відповідне розпорядження вже направлено на розгляд Верховної Ради.
Нова хвиля чи тижневий зріст? Щодня понад чотириста випадків. Сьогодні плюс чотириста сімнадцять нових позитивних. Напередодні чотириста вісімдесят вісім. До речі, це антирекорд дві тисячі двадцять першого. За останню добу від ускладнень коронавірусу померло десять чоловік, вчора дев'ять, а за останні чотири дні сорок пацієнтів. Всього від наслідків загинув сімсот шістдесят один чоловік. У республіці розгортають додаткові місця в госпіталях. Знову приймає ковід-пацієнтів профілакторій «Тиратекс» в Тирасполі. На базі ер ка ел збільшили додаткові місця. Інфекційний госпіталь у Бендерах перевантажений. Пацієнтів середньої тяжкості переводять в паркани.
Туда ложатся больные, которые не нуждаются в
Туди лягають хворі, які не потребують терапії киснем, більш-менш стабільні, які потребують тільки інфузійної терапії, внутрішньовенних та внутрішньом'язових уколів. Важкі хворі лягають в стаціонар в міру поліпшення їх стану. Щоб звільнити місця в лікарні стаціонарі, частина буде переводитись в паркани.
Зараз в республіці майже дві тисячі місць для ковід-хворих. Госпіталі завантажені на вісімдесят два відсотки. Фахівці кажуть, низькі цифри початку року нас розслабили. Зараз багато хто забуває про прості заходи безпеки. Підсумок – сотні нових випадків і важких хворих. Кількість летальних випадків зростає щодня. Нові карантинні обмеження – необхідність, щоб стабілізувати рівень хворих, і лікарі впоралися. Про це заявив президент Красносельський.
Негатив забудеться, а життя буде врятовано. Коронавірус вже забрав сотні життів придністровців і поки, на жаль, не здає позицій. Ми звикли з ковід-дійсністю, потихеньку забуваємо про непосильне навантаження на лікарів, перестаємо реально оцінювати загрозу. Ця заспокоєність ефемерна, щоб її не розвіяти нові втрати. Ми посилюємо карантин, мінімум контактів, менший ризик зараження, простий алгоритм. Закликаю всіх до розуміння, терпіння і відповідальності, яка вбереже вас і ваших близьких.
Нові карантинні обмеження необхідні. Вони почнуть діяти вже з понеділка.
Що вже діє? Школярі на дострокових канікулах, виші на дистанційці. Кінотеатри і театри, різноманітні секції закриті. З понеділка під забороною всі масові заходи і в закритих приміщеннях, і на вулиці. Кафе і ресторани працюватимуть до двадцять другої. Громадський транспорт тільки в години пік. Знову переведуть на дистанційну від третини до половини трудових колективів. Пенсіонерів, які працюють, можна задіювати тільки у виняткових випадках. Їм краще залишатись вдома. Заходи профілактики, колишні маски, дезінфектори, дистанція. Головне про це не забувати. Коронавірус все ще тут, і тільки власними зусиллями ми можемо його зупинити.
Боротьба з ковідом не припиняється ні на хвилину. Всі надії на вакцину. Над створенням антидоту працюють десятки країн. Вже розробили понад двісті його варіантів. Але ВООЗ схвалила тільки шість. Серед них і AstraZeneca, найпопулярніша в Європі. Але зараз від неї масово відмовляються.
Понад двадцять країн призупинили вакцинацію препаратом AstraZeneca, країна-виробник Швейцарія серед них. Нам гуманітарна допомога надійшла ще на початку березня – тисяча вісімсот десять доз, але вакцинацію ще не почали.
Есть случаи заболеваемости именно ковидом и случаи тромбоза, и летальных исходов.
Є випадки захворюваності саме ковідом, є випадки тромбозу і летальні випадки. Виходячи з чого, ми зробимо паузу і почекаємо рішення саме Європейського Союзу, країни-виробника вакцини.
Исходя из чего, мы сделаем паузу и подождем решения именно Европейского Союза, страны-производителя данной вакцины.
А до цього, звичайно, ми не будемо ризикувати нашими громадянами і не будемо, звичайно, даним препаратом нікого прищеплювати.
А до этого, естественно, мы не будем рисковать нашими гражданами и не будем, естественно, данным препаратом.
В будь-якому випадку, як я вже говорив, у нас вакцинація добровільна.
Чекаємо в Придністров'ї і на російський антидот «Спутник Ві». Про це повідомив депутат Державної думи Константин Затулін.
Питання вирішується, і принципове рішення про виділення Придністров'ю партії вакцини «Супутник Ві» прийнято в оперативному штабі. Зараз все стримується тільки тим, що масштаби вакцинації в Російській Федерації і масштаби надходження фізично вакцини в розпорядженні Фонду прямих інвестицій, вони трохи гальмуються. Я думаю, це питання двох-трьох тижнів.
Тому чекаємо на «Спутник Ві». Ще торік президент Вадим Красносельський обговорив це питання з Дмитром Козаком. Є домовленість про сімдесят тисяч доз вакцини для Придністров'я.
Спікер Олександр Коршунов зустрівся напередодні з керівником фракції «Єдина Росія» Сергієм Невєровим. Нагадаємо, придністровська делегація перебуває з візитом у Москві. Парламентарі обговорили питання соціально-економічного та гуманітарного співробітництва Росії і Придністров'я. Говорили про надання технічного кредиту нашим аграріям. Наші фермери постраждали в минулому році через посуху, втрати склали мільйони рублів. Обговорили в Москві і тему надання допомоги інвалідам та соціально незахищеним групам населення Придністров'я. Ці питання, як зазначив Сергій Невєров, обговорять з урядом Росії.
Олександр Коршунов зустрівся також із головою Комітету Держдуми з праці, соціальної політики та у справах ветеранів Ярославом Ніловим. Говорили про проблеми використання у нас банківських карт Віза і Мастеркард. Нілов запропонував варіант вирішення. Ідея – розробити спеціальний механізм за участі банківської системи Міністерства праці та соціального захисту Росії, щоб вирішити проблеми блокування банківських карт. Делегація Придністров'я також відвідала Раду Федерації. Там пройшла зустріч з сенаторами Григорієм Карасіним і Фарітом Мухаметшиним. Обговорювали питання регулярної роботи консульського відділу в Тирасполі. Йшлося і про отримання торгово-економічних преференцій для економічних агентів Придністров'я.
Вже другий місяць хворих на коронавірус кам'янчан лікують у Рибниці. Тільки з початку цього року хворих на небезпечну інфекцію понад двісті п'ятдесят. У Кам'янській лікарні виходжують тільки тих, кого неможливо за станом здоров'я транспортувати.
В условиях нашей больницы есть
В умовах нашої лікарні є ковідні ліжка в реанімаційному відділенні, де знаходяться пацієнти, які за станом свого здоров'я не можуть бути транспортовані в сусідню лікарню. Тому така категорія пацієнтів, які потребують реанімаційних заходів, знаходяться у нас. Їх від двох до чотирьох-п'яти чоловік протягом тижня. Ми їх приймаємо, вони проходять курс лікування і виписуємо.
Щодня до Рибниці з Кам'янки відправляють від трьох до п'яти хворих. З лікуванням інфікованих хворих вдома в рази збільшилося навантаження на службу швидкої допомоги. Дві бригади за добу обслуговують до сорока викликів. Не менше роботи і у дільничних терапевтів, а їх на десять дільниць по району всього п'ятеро. Особлива увага літнім придністровцям.
достаточно высокий удельный вес лиц пенсионного возраста. Обязательной госпитализации подлежат пациенты старше шестидесяти пяти лет.
Досить висока кількість осіб пенсійного віку. Обов'язкової госпіталізації підлягають пацієнти старше шістдесяти п'яти років.
<clears throat> Все соответствующее лечение в амбулаторных условиях наши пациенты принимают и находятся под наблюдением участкового терапевта.
На сьогодні вдома лікуються сорок три пацієнти. Вони отримують відповідне амбулаторне лікування і знаходяться під наглядом дільничного терапевта. У разі погіршення стану здоров'я ми їх веземо в Рибницький ковідний госпіталь.
В случае, в случае ухудшения состояния здоровья мы их госпитализируем.
Зараз в реанімаційному відділенні троє пацієнтів. Якщо кількість хворих на ковід буде рости, медики, які боролися з короною у Кам'янському госпіталі, знову готові вийти на передову.
На розвиток меліоративного комплексу в цьому році спрямують понад одинадцять мільйонів рублів. На засіданні уряду глава Мінсільгоспу озвучив об'єкти, які потребують реконструкції та напрямки підтримки.
Проведение ремонтно-восстановительных работ.
Проведення ремонтно-відновлювальних робіт на насосних станціях дозволить додатково збільшити оборот на чотири тисячі тридцять дев'ять гектарів зрошуваних земель. Також за рахунок меліорації збільшиться врожайність культур від п'ятнадцяти відсотків до тридцяти і, відповідно, зросте прибуток від продажу.
Мінсільгосп спільно з Мінекономрозвитку і аграріями незабаром представлять в уряд пропозиції щодо посилення продовольчої безпеки країни.
Держава буде оплачувати термінову та планову заміну кардіостимуляторів. Відповідну постанову напередодні підписав голова уряду.
Актуальность вопроса, в общем-то, не вызывает ни у кого сомнений. У нас действительно запущена программа по лечению острого коронарного синдрома.
Актуальність питання не викликає ні в кого сумнівів. У нас запущена програма з лікування гострого коронарного синдрому.
И, как правильно Кристина Валерьевна отметила, вот установка кардиостимуляторов — это продолжение этой программы.
Установка кардіостимуляторів в якійсь мірі продовження цієї програми. Тому рішення про включення даного напрямку в програму підтримки з боку держави назріло.
Вопрос очень тесно связан с, с ней.
Дорогої операції на сьогодні потребує сорок один придністровець. Її вартість – десятки тисяч рублів. Термін служби приладів від семи до десяти років. Раніше всі витрати із заміни кардіостимуляторів громадяни оплачували самостійно. Зарплати співробітників Центру з контролю за обігом медико-фармацевтичної продукції зростуть. В уряді наголосили, захід спрямований на збереження трудового колективу. В умовах поширення коронавірусної інфекції навантаження на співробітників підприємства значно зросло, а зарплати невеликі, що провокує відтік кадрів.
У минулому році там була проведена оптимізація, і в зв'язку з цим за фондом оплати праці є можливість збільшити заробітну плату без збільшення фонду оплати праці в середньому від десяти відсотків до двадцяти.
Аналогічний підхід довів свою ефективність і на інших об'єктах, де оптимізували чисельність співробітників.
Предлагаю на достигнутом не останавливаться.
Пропоную на досягнутому не зупинятися, резерв є, про що говорять цифри. Багато що залежить від якості проведеної аналітики, ситуації на місцях і прагнення оптимізувати витрати і на ці гроші підвищити зарплати.
Купуй Придністровське підприємства-учасники проєкту будуть звільнені від сплати мита за реєстрацію товарних знаків і знаків обслуговування. Проєкт діє в республіці для підтримки місцевих товаровиробників протягом кількох років.
Указанное предложение направлено на облегчение подключения товаропроизводителей и торговых предприятий к проекту «Покупай Приднестровское».
Зазначена пропозиція направлена на полегшення процесу підключення товаровиробників і торгових підприємств до проекту «Купуй Придністровське».
Також від сплати мита звільнять і ті підприємства, які продають придністровську продукцію. Третя неділя березня – професійне свято комунальників. Разом з Росією і Україною цей день вважають своїм і придністровці. Більшість тисячної армії працівників галузі зустрінуть свято на робочому місці для того, щоб у споживачів були вода, світло і газ.
Аварія в центрі Бендер. Прорив водогону вже другий на цій ділянці за останні два місяці. Проблема магістрали, що відслужили свій термін, найактуальніша для Бендер. Фахівці вже уклали сто метрів сучасної пластикової труби, працювали і в дощ, і в негоду. Аварії не чекають ні погоди, ні завершення пандемії.
Ну, раньше мы в основном меняли частями.
Раніше ми головним чином міняли магістралі частково, накладали хомути.
Хомуты ставили и частями. А вот уже лет пять-шесть мы меняем полностью на новые, конечно.
Років п'ять-шість ми міняємо повністю на нові надійні труби.
У нас погода разница.
Доводиться працювати і в воді, і в холоді.
Как осенью говорят, то это водопроводная бригада.
Ми навіть жартуємо. Зараз як восени.
Погода. <laughs> Осенью, когда дождь идет и оттуда, и снизу.
Дощ іде і згори, і знизу.
У трудовій книжці Миколи Семенюка лише один запис. сорок три роки тому прийшов на водоканал після училища, став бригадиром. У дві тисячі чотирнадцятому році переміг у республіканському конкурсі «Людина року» в номінації «Майстер своєї справи». Тоді він брав активну участь у втіленні державної програми з водопостачання сіл. Головні проекти останніх років – прокладання водогону у селі Протягалівка. Раніше сельчанам питну воду доводилося возити з криниці, а ще заміна водомереж у спальних районах Бендер, щоб аварій стало менше.
Где-то лет пять на шесть был день города, и рванул водопровод по улице Ткаченко в угол Гагарина.
Років п'ять назад, якраз в день міста, рвонув водопровід по вулиці Ткаченка, кут Гагаріна. В усіх свято, а нам тоді довелося протягом двох днів міняти повністю труби.
Тогда пришлось в течение двух дней менять полностью водовод. Тогда полностью этот район остался без воды.
Цей район залишився без води. Там нам довелося працювати і вдень, і вночі.
И вот там нам пришлось ним поработать хорошо.
Міський колектор – ще один головний біль комунальників. Його ремонтують вже кілька років. Цього планують укласти близько восьмисот метрів каналізаційних труб на п'яти-шестиметровій глибині. Модернізація, ремонт і реконструкція інженерних комунікацій – мета інвестпрограми водоканалу. Завдяки коштам від міжтарифної різниці, яку компенсує держава, її реалізувати стало легше.
сорок чотири тисячі клубів з двохсот країн світу. Тепер і Дубосарський осередок в лавах Міжнародної асоціації Лайонс-клубів. А це півтора мільйони людей, і вони готові допомагати тим, хто цього потребує.
Керівники підприємств, представники влади, виробничники, бізнесмени. двадцять ентузіастів вже вісімнадцять років, як в Дубосарах об'єднались в Лайонс Клуб, щоб допомагати людям. Коляски інвалідам, слухові апарати ветеранам Великої Вітчизняної, подарунки і канцелярське приладдя для дітей-сиріт, оплата операцій, лікування придністровців за кордоном. Сьогодні Дубосарський осередок отримав хартію і став повноправним членом Міжнародної асоціації Лайонс Клубів.
Lions Clubs International – это крупнейшая сервисная организация в мире.
Lions Club International – це найбільша сервісна організація в світі. Вона налічує півтора мільйона осіб. Основний девіз – «Ми служимо». Наше завдання – допомагати нужденним. Це люди з обмеженими можливостями, діти в дитячих будинках та особи похилого віку, освітні проекти. Спектр нашої діяльності широкий. Я сподіваюся, що новий клуб «Дубосар» увільється у цей рух і буде активно брати участь у наших програмах і проектах.
Членам Лайонс клубу Дубосар вручили сертифікати Міжнародної асоціації та нагрудні знаки. Новим президентом клубу став глава держадміністрації району Руслан Чабан.
Хотел поблагодарить, конечно, за оказанное доверие.
Хочу подякувати за довіру. Я вважаю, що тут зібрано кістяк, але у нас є можливість, щоб розширити наш рух і реалізувати більш масштабні проекти. У нас все вийде. Дорогу здолає той, хто йде, і ми її разом пройдемо.
Лайонс Рух зародився в Придністров'ї у дві тисячі другому році. Перший клуб з'явився в Тирасполі. Зараз вони вже є в Бендерах, Дубосарах і Рибниці. Придністровські леви обговорили першочергові проекти та запевнили, що готові й далі служити людям.
Попереду вихідні, час провести їх з користю, а значить, з нами першим Придністровським. Фентезі, реаліті-шоу, документальні фільми, мелодрами та бойовики. До цього додамо трохи спорту, розкажемо про здоров'я, а також про історію. Не пропустіть, буде цікаво. А почнемо вже сьогодні о двадцять першій сорок п'ять, відразу після питання дня, довгоочікувана подія – Суперкубок Амоліги. Віва Фарм битиметься з Геотермалом. Поєдинок за трофей ми покажемо в прямому ефірі. Далі вже традиційний вечірній показ і фільм «Паровоз Генерал».
Суботній ранок пропонуємо провести з редакцією молдавських програм про звільнення Придністров'я і Уманську ботушанську операцію, про День землі та День поезії в програмі «Ємісіуня та» в суботу о дев'ятій сорок.
Numai decât se va organiza ultim concurs, concursul final al biruitorilor, câte un singur participant din toate raioanele și inclusiv Tiraspol și Bender.
Чому церква не схвалює йогу, скільки коштує хрещення і чому пісний майонез зовсім не пісний. І ще багато цікавого. Про це розповість священник протоієрей Віталій Коваль в суботу у спеціальній розмові о двадцятій нуль нуль.
Ведь получается, человек готов поститься? Да. Он готов себя в чем-то ограничивать? Да. В том числе и в каких-то моментах, связанных со вкусом? Да. А зачем тогда заменять одно другим?
Продовжить суботній вечір «Країна легенд».
Соперники заочные, у вас будут наследники побед. Анна, это вас пугает?
Уже чувствую, что мне жарко стало.
Що таке Нортланд і чому американці за океану приїжджають до нас на північну землю?
Not cold for you?
Юджин, тебе не холодно в носках и тапках?
Не, я привык. Я таки в Нью-Джерси хожу. Там такая же погода. И вообще Рыбница очень похожа на Нью-Джерси.
Відразу після вікторини фільм першого Придністровського «Рибниця по-американськи» о двадцять першій сорок. Недільний ранок починаємо традиційно з програми про здоров'я. Здрастуйте! Гіперактивність дітей – це норма чи патологія? З'ясовувати це питання допоможуть гості нашої ведучої Наталії Донцу. Далі ефір першого Придністровського продовжить документальні фільми «Береги. Симфонія води для ріки з оркестром» та фільм «Абхазія».
Местные жители называют свою республику Апсны, что в переводе означает «страна души».
Про нові туристичні маршрути, звільнення Кам'янки, ситуацію з коронавірусом та ще багато цікавого і пізнавального в аналітичній недільній програмі «КЕП. Підсумки», як завжди, у неділю о двадцятій годині.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у наступного тижня. Зустріч у вівторок, як завжди, о сімнадцятій годині на Першому Придністровському. Бувайте здорові і бережіть себе.